Приїхали нарешті фіолетові розпилювачі EcoJet. На даний момент на свій оприскувач я поставив жовті розпилювачі з приблизною нормою виливу сто двадцять — сто тридцять літрів. Фіолетові розпилювачі приблизно мають е, вилив сто шістдесят — сто сімдесят літрів на один гектар. А також в мене ще є сині розпилювачі, якщо я не помиляюся, норма виливу двісті — двісті десять літрів на один гектар. Як бачите, я ще не розпаковував. Ну що ж, давайте подивимося, що відправив нам а, виробник і що він туди положив. Бо я бачу, що тут ще щось все-таки є. Щось він туди якийсь ще сюрприз поклав точно. Ну що, як то кажуть, розпаковка. Опа. Дивимось, що ж вони сюди поклали. Так, ну давайте перше відкриємо. О, перехідники зразу. З резинками всі. Чудово, чудово. І дивимося на самі. Ух ти. Ось таке в комплекті. Ось сам розпилювач. <laughs> Якщо чесно, жувачкою пахне. Ну, вони такі досить класні. Класно зроблені, реально. Е, якість, ну, просто бомбезна. Дивимося, що тут у нас є. А тут ми бачимо. Вау. Наклеєчка одна. Угу. Це міряти жорсткість води. Пружиночка. Як правильно встановлювати. Інструкція. Далі норми виливу. Ось як я казав, тут е- кілометри, скільки їде трактор, а це вилив під час швидкості. Наприклад, якщо ми їдемо десять кілометрів, то буде приблизно сто двадцять шість літрів. Ну, але це є зашвидко, кажу вам зразу. Краще їхати десь шість-сім кілометрів, тобто двісті тринадцять, сто вісімдесят два. Ну, десь так. Ну, тут по цій таблиці розібратися дуже просто. У мене є жовті, сині і тепер фіолетові.
Ага, наліпка на бак. До речі, дуже зручно, що є така наліпка, бо ви можете наклеїти собі і зразу бачити, наприклад, там, з якою швидкістю їхати, чи там е, ви заправляєте бак рідиною. Ну, тобто така табличка. І, <laughs> ну да, без сюрпризу вони ніяк. Такий ароматизатор в трактор. Ну, досить круто і приємно. Ну, одним словом, чесно скажучи, я здивований від українського виробника, так як зроблені оці форсунки, ну, ось ці розпилювачі, ну, чесно скажучи, я приємно здивований. Дуже приємно здивований. Ось так. Все, дякую за перегляд, гарного дня вам.